Пане Сергію, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Тож, бачили матеріал, щойно всі дивилися про потужну бавовну в Тверській області. Пишуть, що це справді був один з найбільших складів боєприпасів на Росії. Зокрема, що там зберігалося понад 30 тисяч тонн снарядів і ракет. Тобто, поясніть простими словами, наскільки справді це багато. От, ну, наприклад, до прикладу, скільки часу там росіянам потрібно, щоб відновити ці запаси?
Ну, часу насправді багато потрібно, тому що ми до кінця іще не знаємо, яких саме снарядів і ракет там було знищено. Але за тими повідомленнями, які ми вже маємо, то ми бачимо, що там не лише мінометні, не лише снаряди до ствольної артилерії, але також і точки У, які, до речі, є досить дефіцитними. Вони не лише для нас, але й для росіян є дефіцитними. Це і північно-корейські снаряди КН-23, це і особливо цінні балістичні ракети до комплексів «Іскандер». Тобто оце якраз та зброя, на яку робить ставку Російська Федерація. І що ще важливо розуміти, що саме цей 107-й склад, він призначався для от угрупування військ «Сєвєр». Тобто ось те угрупування, яке, умовно кажучи, живить Курщину, ну, їхній ворожий контингент, і, умовно, на Білгород також там є пряма залізниця. Отже, тепер ми розуміємо, що точно будуть перебої з постачанням, тобто це буде не сьогодні, не завтра, але однозначно, що окупанти на Курщині не можуть розраховувати більше на ті склади, які, от, власне кажучи, були знищені. І якщо говорити про суто мінометні артилерійські снаряди, то звичайно, що можуть окупанти їх відновити, в них є ще достатньо все ж таки цього добра. Але якщо говорити про «Іскандери», про північно-корейські ракети, то от з цим у них уже дійсно значно і значно більші проблеми. І отут, до речі, я би хотів згадати слова очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. Якраз за кілька днів на Ялтинському форумі він озвучив, що воєнна розвідка України має всю інформацію і про пересування, і про зберігання, в тому числі на складах, саме цих північно-корейських снарядів. Отже, розуміємо, що це те, що постачає росіянам, що вони беруть, вибирають, власне кажучи, в Північній Кореї і завдяки чому вони воюють. І от така успішна дійсно операція. Бачимо, що і відслідковування, і прицілювання, тобто і те, що пройшли наші дрони і так влучно, так повністю знищили такий склад, це ювелірна операція. Ну, я поясню просто чому, тому що загалом такі склади, вони передбачають подібні удари. Тобто ще кілька років тому функціонери їхнього Міністерства оборони, вони звітували, що саме цей склад витримає не лише ось таке пряме попадання, але навіть ядерний удар. Тобто розуміємо, що там не лише були земляні капоніри, тобто ті, які, власне кажучи, і передбачають локалізацію подібних вибухів, пожеж, так, щоб весь склад, умовно кажучи, не взірвався. Але, окрім того, і бетонні укріплення, і от якраз вони мають витримати пряме попадання навіть тактичного ядерного снаряду. І те, що був здійснений цей підрив, то це не просто закидали дронами. Це дійсно велика пророблена і розвідувальна, і ударна робота. Тобто це така хірургічна, ювелірна робота, яка спричинила підрив не лише того, що було на поверхні, але й глибоко під землею в найзахищеніших взагалі укріпленнях.
Але от цікаво, чи справді от ці ящики з боєприпасами так лежали просто неба. Ну, скажімо так, чому так загалом відбувається на третій рік цієї повномасштабної війни? От росіяни нас недооцінювали, тобто вони були переконані, що ми не можемо їх дістати так далеко, чи чому?
А оце якраз відбувається через нашу ініціативу, через, ну, якщо говорити формально, через високу інтенсивність ведення бойових дій. Тобто оті снаряди, які вони завозять на склад, ну вони ж фактично працюють з коліс. І вони швидко повинні накопичити і потім так само швидко відправити, для прикладу, на Курщину, чи туди на Білгородщину, чи в інші напрямки, тобто там, де чекають їхні сили. Я нагадаю вам, що фактично ще в 22-му-23 році ми повністю вичерпали їхній запас цього радянського озброєння, і в них вже немає фактично артилерійських снарядів. Тобто вони повинні не лише виготовляти їх, вони їх, звичайно ж, виготовляють, але ще плюс завозять їх з Північної Кореї. Тобто от ми неодноразово чули про потяги із північно-корейськими снарядами, що, мовляв, вони десь не такі гарні і так далі, але все ж таки це є зброя. Отже, я підозрюю, що не лише ракети з Північної Кореї, але також і снаряди з Північної Кореї. І от вся ця логістика потребує, ну, швидкого прийняття рішення, і, умовно кажучи, вони як тільки розвантажились, вони розуміють, що вже завтра або, скажімо, найближчим часом ці снаряди вже підуть на фронт. Тому немає сенсу їх обкопувати, немає сенсу їх заганяти під землю, щоб потім витрачати більше часу на те, щоб перевантажити, умовно кажучи, на ті потяги, які або ж автівки, які відвезуть ці снаряди вже до бойових безпосередньо підрозділів. А оце все стається саме завдяки тому, що Україна нав'язала росіянам високу інтенсивність бойових дій. І от те, що ми робимо з ними на Курщині, ну от воно фактично змушує їх діяти хаотично, десь поспішати, і, відповідно, наша розвідка, взагалі наша розвідспільнота саме цим і скористалися.
Прекрасно. В цьому контексті ще раз нагадую нашим глядачам підтримувати спецпідрозділи ГУР. До наступної теми, пане Сергію, сьогодні говоримо про план перемоги Зеленського. То цікаво, що видання «Більд» повідомляє, хоча часом, знаєте, наші експерти в нашій студії зауважують десь слушно про те, що багато і якоїсь пропаганди, можливо, російської або наративів цих російських потрапляє на сторінки закордонних видань, але все ж тут цікаво, що вони пишуть, буцімто українська сторона в рамках цього плану готова до припинення вогню на якихось ділянках фронту, скажімо так. От, на вашу думку, наскільки це реалістичний сценарій? Тому що тут цікаво, чи можна вірити цій інформації, бо в цій же статті йдеться, що інша частина плану передбачає удари якраз цією далекобійною зброєю вглиб Росії. Тобто якась невідповідність виходить. Припинення вогню буцімто і водночас удари вглиб.
Ну, ви абсолютно праві, і нам треба розуміти, що весь наш дипломатичний корпус і, ну, власне кажучи, як і президент, як очільник всієї нашої зовнішньої дипломатії, мають дуже чітку стратегію, як просувати саме українські інтереси. І ще донедавна ми хвилювалися, то що якісь світові видання публікують, мовляв, є якийсь план миру президента, що буде якесь замирення з росіянами і так далі. Тобто всі ці вкиди, вони постійно робилися для того, щоб роз'єднати наше суспільство. А от натомість, що ми отримали? Ми отримали Курську операцію і такі удари по території Росії, ну, яких не було не те, що за всю історію Російської Федерації, ну, фактично з часів Другої світової війни не було такого масштабу ударів і взагалі такого масштабу війни. Тобто однозначно, що можуть бути різноманітні інформаційні, скажімо так, вкиди для того, щоб аналізувати, тестувати громадську думку, ну, на предмет якоїсь реакції на ті чи інші тези. І ці тези дійсно, ви правильно кажете, слушно, абсолютно можуть бути абсолютно протилежними, такими контроверсійними. Тобто це нормальна практика в умовах війни, коли з допомогою медіа якраз відбувається оце замірювання, замір суспільної думки. А нам треба розуміти, що от всі важливі плани, рішення президента і взагалі всього вищого військово-політичного керівництва, воно все буде обов'язково оприлюднено в прямій розмові з українським народом. Щодо того, чому відбуваються такі взагалі розмови навколо плану, ну, треба розуміти, що питання, воно є дражливим і, на жаль, от реалізація того чи іншого нашого плану залежить від наших союзників.
Найголовнішим, звичайно ж, союзником є Сполучені Штати Америки. І тому від того, чи буде забезпечення під той чи інший план перемоги, тобто під різні варіанти наступальних наших дій, в якому обсязі буде, в які терміни буде забезпечення, от від цього залежить, чи спрацює наш план перемоги і в якій мірі він спрацює. Ну, абсолютно логічно, що до консультацій з Вашингтоном от формально цей план не буде оприлюднений. Чи будуть ним користуватися різноманітні служби, і в тому числі спецслужби, і в тому числі і ворог наш, чи буде користуватися, чи буде будувати якісь конспірологічні теорії? Так, звичайно, буде. Але ми вже готові до цього, ми готові до різноманітних інсинуацій навколо дражливих тем, таких як перемир'я, таких як план перемоги, і ще багато-багато їх. І тому я думаю, що тут нам треба орієнтуватися в першу чергу на офіційні заяви нашої влади.
Також цікаве припущення є, що цей план перемоги президента Зеленського передбачає повномасштабне перенесення війни на території РФ. Нам би, звісно, цього хотілося, так? Але от ваша думка з цього приводу яка? Це взагалі реально?
А що Україна робить? Тобто, фактично, ми сьогодні руйнуємо усталену систему зв'язків, яка відбувалася ще, за часів вже покійного Кісінджера, і коли відбувався розподіл світу по сферам впливу, і що, мовляв, не можна чіпати ні в якому разі ключових акторів, і російська, вірніше, тоді ще був Радянський Союз, а тепер це Російська Федерація, є один із таких акторів, навколо якого, який має, власне кажучи, сферу своїх інтересів. І довгий час Україна була у сфері інтересів Російської Федерації. І з цим мирилися всі абсолютно без винятку провідні західні та й світові провідні країни. Так от, Україна руйнує усі абсолютно те, що ми говоримо зараз, червоні лінії, чи вже для росіян вони коричневі лінії. От ми переходимо всі ці лінії і показуємо всьому світові, що ми в будь-якому випадку будемо діставати ворога, де б він не ховався. І тому дуже важливими є якраз оці наші удари далекобійною зброєю по Москві, по різноманітним куточкам Російської Федерації, і я ще ж зауважу, по її стратегічним ядерним об'єктам. Тобто ті радіолокаційні станції, які виконують роль ядерного, от такого щита, є частиною ядерного щита Російської Федерації, наші спецпризначенці і Головне управління розвідки своїми дронами уразило ці ядерні об'єкти і показали, що всі ядерні погрози росіян – це є блеф, і що нам обов'язково доведеться завдати поразки і відчутної поразки Російській Федерації. Це неможливо зробити тут по лінії фронту, тому що їх банально більше, і тому що росіяни не рахуються взагалі ані з життями своїх людей, ані з будь-якими іншими втратами. Але кожен удар по Москві, по іншим чутливим регіонам, от якраз на ці удари дуже реагує не лише російське суспільство, але й російська верхівка.
Але цікаво, що очільник ГУР Буданов заявляє, що Росія хоче завершити війну до 26-го року, бо вже наступного літа, не вже з літа, ворог почне відчувати серйозні економічні проблеми, і от, ну, що можуть там призвести до мобілізації, порушення якихось соціально-політичної ситуації, скажімо так, всередині країни. Але от на вашу думку, чи є зараз, скажімо так, передумови так вважати, на що може загалом опиратися в своїх оцінках очільник ГУР? Як ви гадаєте?
Ну, постійно йде вивчення і всіх аспектів існування Російської держави, тих народів, які населяють це державне утворення. І саме на цьому аналізі, а я нагадаю, що він триває вже роками, тобто і що це не під час війни почалася ця робота. І тому от саме висновки Головного управління розвідки, які озвучує очільник цієї структури, вони є правдивими, тобто вони є абсолютно базованими виключно на фактах, і це не якісь є припущення. Тобто за наявною інформацією робляться вже певні висновки, які доносяться, які озвучуються. Тому безперечно, що і їхні макроекономічні, макрофінансові показники, суспільна ситуація, тобто і стан економіки, і перспективи, стан їхніх збройних сил, наявні запаси зброї. Тобто все це в комплексі можна розбирати по кожному з цих напрямків. Ну, я тільки ось озвучив лише один малесенький фактор – це відсутність власних запасів для артилерії в росіян. От до середини літа наступного року вони фактично вичерпають складські запаси, наприклад, по танкам, по деяким іншим позиціям щодо бойових броньованих машин. Тобто оті бездонні, здавалося б, запаси ще з радянських часів, які Російська Федерація накопичувала, поповнювала, і вона думала, що вважала, що зможе ними воювати не те, що проти України, а проти всього східного флангу НАТО. От вона вичерпує їх. Так, це не відбувається одномоментно. Але ми бачимо, що на сьогодні темпи знищень ворога всієї його техніки, вони перевищують ніж темпи, так би мовити, постановки стрій. Тобто їхні вони дістають із запасів, вони виготовляють, і всього цього не вистачає, щоб принаймні вийти в нуль. І звичайно, що такими темпами Російська Федерація, російська армія воювати довго, роками, як Радянський Союз, ну просто-напросто не може. Чи для нас це важко? Так, звичайно, це важко для нас. Але за умови збереження західної допомоги, не зменшення її ні в якому разі, ми зможемо виснажити Російську Федерацію настільки, що воювати для неї стане просто-напросто безперспективно. І це вже буде відчуватися вже наступного року, тобто в другому півріччі наступного року, 25-го року, про що, власне, і каже очільник ГУР.
Пане Сергію, ще цікава інформація, яка з'явилася, яку поширюють російські зет-воєнкори, яким ми зазвичай не беремо до уваги, так, те, що вони там пишуть, але тут цікава теза, якій би хотілося довіритися, скажімо так, бо вони скаржаться, що з Херсонського і Запорізького напрямків постійно знімають сили, щоб перекидати на інші ділянки, на Курщину і Донеччину. І за їхніми словами все виглядає так, наче Південь готові повернути Україні. От як ви гадаєте, яка, загалом, насправді там ситуація на Херсонщині і на Запорізькому напрямках? Чи може бути такий розвиток подій, такий сценарій?
Ну, ніхто повертати, звичайно ж, не буде. Росіяни будуть класти своїх людей за південь, але тут, звичайно, по-перше, є питання резервів. Тобто це не лише їхні спроможності, але це також і наші спроможності відвоювати Херсонську, Запорізьку область. От наразі поки що таких резервів у нас немає. Але подивімося, от це успішна операція на півночі, я маю на увазі Курську операцію, коли росіяни вже не справляються силами лише свого Ленінградського воєнного округу, ось цього угрупування «Сєвєр», яке передбачає собою, ну, так би мовити, контроль чи напрямки Чернігів, Суми і Харків. І цього угрупування не вистачає, щоб зупинити, локалізувати, а тим більше витіснити наше курське угрупування, ну, власне, з території Російської Федерації. Тобто вони змушені перекидати і десантно-штурмові підрозділи, і підрозділи морської піхоти Тихоокеанського флоту, забирати їх з Криму, забирати їх з півдня. І от оце загострення на Курщині провокує, звичайно ж, загострення в колі, в тому числі російських воєнблогерів, які вже волають про те, що, мовляв, будуть здавати південь, бо чому ж забирають єдині фактично такі боєздатні підрозділи. І це дуже добре, тому що навіть в середовищі російських мілблогерів загострюється протиріччя. Тобто оця курська операція, вона фактично деморалізує ворога, ну, бачите, за 1000 кілометрів аж десь аж в районі Криму, Запоріжжя і Херсонщини.
Ну і на завершення, пане Сергію, цікаво, що начальник Генерального штабу сил оборони Естонії заявив, що НАТО поставило перед країною завдання підготуватися до потенційного збройного конфлікту з Російською Федерацією. Ну, цікаво, на вашу думку, чому все-таки такі гучні заяви вони вголос лунають, так, на загал? І ну, от, чи справді так все песимістично для НАТО і його окремих членів?
Ну, це різна оцінка, якраз може бути оптимістично. Тобто і головний командир армії Естонії просто побачив, що отой Ленінградський воєнний округ, яким Росія загрожувала всьому північному флангу НАТО, на сьогодні не може справитися з невеликим угрупуванням, яке знаходиться на Курській області. Тому я думаю, що можна по-різному трактувати його сигнал, і може бути трактований він як про можливість і сигнал до Російської Федерації, що, мовляв, ми готові, тобто і Балтійські країни, і Швеція, звичайно ж, там найпотужніша армія, і Фінляндія, і Норвегія, і Данія, тобто всі ці країни готові до прямого боєзіткнення, або ж вони розпочинають, так би мовити, процес підготовки такої.
Угу.
І це нормально для будь-якої країни, але дуже добре, що от основні ключові очільники країн-членів НАТО все частіше говорять і привчають альянс до цієї думки і до можливості такої війни прямо з Російською Федерацією.